Слава Богу и здравствуйте! С вами пастор Генрі Мадава, и вы догадались, в эфире «Голос Победы». Мы очень рады приносить вам слово, которое способно дать вам победу. В жизни это сплошные бои, битвы, сражения, духовные и так дальше. Но Слово Божие – это то, что нам всегда дает победу. Победу против греха, победа против болезни, против всего дьявольского. И при том, насколько Слово Божие победоносно, что всякий, кто принимает Слово Божие внутри себя, это Слово приносит Божью жизнь внутри. И вы представляете, Слово внутри тебя начинает усиливать твои молитвы. А вы знаете, что есть сила в молитве? Притом эта сила не зависит от громкости разговора, а зависит от того, насколько ты знаешь того, кому ты молишься. Имеется в виду Господа Бога. Второе, сила молитвы зависит от того, что тебе открыто. То есть, какое Слово Божие живо в тебе. В общем, самый лучший метод учиться пользоваться этим оружием, называемым молитва, это молиться. Я хочу вам предлагать слушать эту проповедь. Очень важная проповедь. Ваше внимание. Слушаем. Сегодняшняя проповедь
Проповідь сьогодні
называется «Молитва, имеющая силу».
має назву «Молитва, що має силу».
Знаете ли вы, что есть две молитвы?
Чи знаєте ви, що є дві молитви?
Одна молитва имеет силу,
Одна молитва має силу,
а вторая молитва
а інша молитва
– это звук, сбор слов, но силы там нет.
– це просто звук, це набір слів, але сили там немає.
А мы с вами желаем, чтобы наша молитва имела силу, имела влияние.
А ми з вами бажаємо, щоб наша молитва мала силу, мала вплив.
Мы не хотим просто сбор слов
Ми не хочемо просто набір слів з надією,
с надеждой, что какое-то из этих слов повлияет как-то на Бога,
з надією, що якось, якийсь з цих слів вплине на Бога якось.
а мы хотим молиться так,
А ми хочемо молитися так,
чтобы Бог нас слышал.
Щоби Господь наш чув.
И чтобы были ответы.
І щоб були відповіді.
Мне нравится, как говорится Иакова пятой главы шестнадцатый по восемнадцатый стих.
Мені подобається, як говориться в посланні до Якова в п'ятий розділ, шістнадцятого по вісімнадцятий вірш.
Библия говорит: признавайтесь друг перед другом в проступках и молитесь друг за друга, чтобы исцелиться.
Біблія каже: отже, признавайтеся один перед одним у своїх прогріхах і моліться один за одного, щоб вам уздоровитись.
Много может усиленная молитва праведного.
Бо дуже могутня ревна молитва праведного.
Илья был человек, подобный нам, и молитвой помолился,
Ілля був людина подібна до нас пристрастями, і він помолився молитвою.
чтобы не было дождя, и не было дождя на землю три года и шесть месяцев.
Щоб дощу не було, і дощу не було на землі аж три роки і шість місяців.
И опять помолился, и небо дало дождь, и земля произрастила плод свой.
І він знов помолився, і дощу дало небо, а земля вродила свій плід.
В эти трудные времена,
В ці важкі, скрутні часи,
когда наши ресурсы недостаточны,
коли наші ресурси недостатньо,
когда все, что мы умеем и имеем, не решают вопросы,
коли все, що ми вміємо та маємо, не вирішує питання,
есть возможность получить помощь от Бога.
є можливість отримати допомогу від Господа.
И эта помощь к нам приходит путем молитвы.
І ця допомога приходить до нас шляхом молитви.
Многие люди не знают, что когда Бог создал человека,
Багато людей не знають, що коли Бог створив людину,
человек не мог все решать.
бо людина не могла все вирішувати.
Но Бог откры-, оставил открытые двери,
Але Бог залишив відчинені двері,
чтобы человек мог к Богу обратиться.
щоб людина могла до Бога звернутися.
И придет помощь.
І прийде допомога.
И здесь говорится про Илии.
І тут мова йде про Іллю.
У Илии было то, что я называю живой молитвой.
У Іллі було те, що я називаю живою молитвою.
Что такое живая молитва?
Що таке жива молитва?
Первое.
Перше.
Это молитва, которая получает ответ от Бога.
Це молитва, яка отримує відповідь від Бога.
Живая молитва
Жива молитва
– это молитва, которая решает проблемы и меняет ситуации.
– це молитва, яка вирішує проблему та змінює ситуацію.
Живая молитва – это молитва, которая связывает дьявола и разрушает его силу и влияние.
Жива молитва – це мол... це молитва, яка зв'язує диявола та руйнує його силу та вплив.
Что такое живая молитва?
Що таке жива молитва?
Это молитва, которая создает историю или меняет ход событий в истории.
Це молитва, яка створює історію та змінює перебіг подій в історії.
Бог не планировал, чтобы молитва была ритуальной и пустой,
Бог не планував, щоб молитва була ритуальною і порожньою,
а чтобы она была методом для человека на земле связываться с Богом на небе.
а щоб вона була методом для людини на землі зв'язуватися з Богом, який на небі.
Не просто связываться с Богом, который на небе,
Не просто зв'язуватися з Богом, який на небі,
но чтобы решать любые вопросы здесь на земле
а щоб вирішувати будь-які питання тут на землі
с помощью Божьей силы, которая с неба.
за допомогою Божої сили, яка з неба.
Что дает молитве силу?
Що дає молитві силу?
Самое первое.
Найперше,
Сила молитвы зависит от того, кого ты знаешь и что тебе открыто.
сила молитви залежить від того, кого ти знаєш і що тобі відкрито.
Кого ты знаешь.
Кого ти знаєш?
Мне нравится история, которая рассказывается в Деянии апостолов девятнадцатой главы.
Мені подобається історія, яка розповідається в Діях апостолів дев'ятнадцятому розділі.
С двенадцатого стиха по семнадцатый, даже с одиннадцатого стиха.
З дванадцятого, з одинадцятого вірша по сімнадцятий.
Там говорится так.
Там говориться так. Тати.
Бог же творил немало чудес руками Павла.
І Бог чуда чинив надзвичайні руками Павловими.
Так что больных возлагали платки опоясания с тела его, и у них прекращалась болезнь, и злые духи выходили из них.
Так що навіть хустки і пояси з його тіла приносили хворим, і хвороби їх кидали, і духи лукаві виходили з них.
Даже некоторые скитающихся иудейские заклинатели
Дехто ж із мандрівних ворожбитів юдейських
стали употреблять над имеющими злых духов имя Господа Иисуса, говоря:
проказ... почали заклинати ім'я Господа Ісуса над тими, хто мав злих духів, проказуючи:
«Заклинаем вас Иисусом, которого Павел проповедует».
«Заклинаємо вас Ісусом, якого Павло проповідує».
А это делали какие-то семь сынов иудейского первосвященника Скевы.
Це ж робили якісь сім синів юдейського первосвященника Скеви.
И когда они это сказали, злой дух почесал свой волос
І коли вони це сказали, від... злий дух почесав свій волосся, а сказав: «Ага, хлопці,
и сказал: ага, ребята, а, Иисуса я знаю, Павла знаю, но в базу данных моих вас нету, <laughs> вас немає.
я знаю Ісуса, я знаю Павла, але в базі даних моїх вас немає. Вас немає.
А вы кто такие, ребята?
А ви хто такі?»
И он не ждал от них ответа, а бросился на них.
І він не чекав від них відповіді. І скочив на них
Это человек, на который был злой дух.
чоловік, якому був злий дух.
Одолел их, то есть побил их, взял над ним такую силу, что они нагие и избитые выбежали из того дома.
І перемігши обох. Тобто подужав їх, що втекли вони з дому нагі та поранені.
И вот когда они убежали, это стало известно всем людям.
І ось коли вони втекли, і це стало відомо всім людям,
И вот и величаемо было имя Иисуса.
і славилося ім'я Господа Ісуса.
Вы знаете, что тут произошло?
Ви знаєте, що відбулося тут?
Эти люди смотрели.
Ці люди дивилися, Павло, але зовні, підходить і говорить: в ім'я Ісуса, зціляйся.
Павел, но снаружи, подходит и говорит: во имя Иисуса исцеляйся. Бог, во имя Иисуса.
Бог в ім'я Ісуса.
И они решили, мы нашли формулу во имя Иисуса.
І вони вирішили, ми знайшли формулу в ім'я Ісуса.
И они говорили, во имя Иисуса, бес выходи.
І вони говорили: в ім'я Ісуса, біс, виходь.
Это Иисус, которого мы не знаем, а Павел проповедует.
Це, це Ісус, якого ми не знаємо, але Павло проповідує.
И бес сказал, я взвесил вашу молитву, <laughs> оно найдено очень легкой.
І біс сказав: я зважу вашу молитву. Вона знайдена дуже легкою.
В чем была проблема у этих людей?
В чому була проблема у цих людей?
Эти люди не знали Иисуса.
Ці люди не знали Ісуса.
Они слышали формулу, они использовали имя Иисуса, но они не имели Бога, не знали Бога, которого Павел знал.
Вони чули формулу. Вони використовували ім'я Ісуса. Але вони не мали Бога. Не знали Бога, якого знав Павло.
Познание Бога, познание откровения Его, истине, Слово делает твою молитву сильной и эффективной.
Пізнання Бога, пізнання откровень Його, істини, Слова робить твою молитву сильною та ефективною.
Это не просто заклинание.
Це не просто заклинання якесь.
Заклинания не работают.
Заклинання не працюють.
Ритуалы не работают.
Ритуали не працюють.
Нужно знать того, кому принадлежит имя.
Потрібно знати. Знати того, кому належить ім'я.
Кто-нибудь скажите аминь.
Хто-небудь скаже амінь.
Надо познать Бога.
Треба пізнати Бога.
Тогда наши молитвы становятся живыми и эффективными.
Тоді наші молитви стають живими і ефективними.
И наши слова становятся живыми и эффективными.
І тоді наші слова стають живими і ефективними.
И все, что мы делаем, становится живыми и эффективными.
І все, що ми робимо, стає живим і ефективним.
А возникает вопрос.
Виникає питання.
Пастор Генри, дай нам формулу познания этого Бога.
Пастор Генрі, дай нам формулу пізнання цього Бога.
Потому что если мы его познаем, мы, наша молитва начнет работать.
Якщо ми його пізнаємо, наші молитви почнуть працювати.
Бог открывается.
Бог відкривається.
Кому Он открывается?
Кому він відкривається?
Вот кому Бог открывается.
Ось кому Бог відкривається.
Поэтому Павел получил откровение Бога
Тому Павло отримав откровення від Бога.
из-за этого состояния.
І за цього стану,
Это состояние, которое привлекает Бога в твою жизнь.
це стан, який залучає Бога в твоє життя.
Филиппийцам третьей главы девять по четырнадцать.
До Филип'ян, третій розділ, дев'ять по чотирнадцять вірш.
Павел говорит, я хочу найтись в нем, не со своей праведностью, которая от закона или моих действий, но с той, которая через веру в Христа,
Павло говорить, щоб знайтися в нім не з власною праведністю, яка від закону чи від моїх дій, але з тією, що з віри в Христа,
с праведностью от Бога по вере.
з праведністю від Бога за вірою.
Хочу познать Его.
Хочу пізнати Його.
Заметьте, чтобы познать Его и силу воскресения Его, и участие в страданиях Его, сообразуя смерти Его.
Щоб пізнати Його, зазначити, щоб пізнати Його силу воскресення та участь у муках Його, уподоблюючись Його смерті.
Он говорит, чтобы достигнуть воскресения мертвых.
Він говорить, аби досягнути якось воскресення з мертвих.
Павел говорит, Говорю не так, потому чтобы я уже достиг.
Павло говорить, не я не тому, що я вже досягнув.
Да, я что-то уже сделал, но я еще не достиг.
Так, я вже щось зробив. Але я ще не досягнув.
Или усовершился.
А я або вже вдосконалився.
Но я стремлюсь.
Але я прагну.
Не достигну, не достигну ли я, как достиг меня Христос Иисус?
Чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув би мене?
Павел говорит, братья мои, я не посчитаю себя достигшим,
Павло говорить, браття, я себе не вважаю, що я досягнув.
а только забываю заднее, простираясь вперед.
Та тільки забуваючи те, що позаду,
И он даже дал рекомендацию.
і спішачи до того, що попереду, дав рекомендацію.
Стремлюсь к цели почесть высшего звания Божия.
Я женусь до мети за нагородою високого поклику Божого в Христі Ісусі.
И он рекомендовал, кто из вас совершен, так да мыслит и так поступает.
І він рекомендував. Хто з вас досконалий? Нехай так мислить. Нехай так вчиняє.
То есть Павел не знал, когда он дошел.
Павло не знав, коли він дійшов.
Вся его жизнь, это была жизнь стремления, желания, чтобы познать его.
Все його життя, це було життя. Він прагнув, бажання, що пізнати.
Я еще не достиг.
Я ще не досягнув, ще треба більше, ще треба шукати його, ще треба ще чекати Біблію, ще треба помолитися, ще треба освятитися, ще треба ще.
Нужно еще. Нужно еще искать его лицо. Нужно еще читать Библию. Нужно еще помолиться. Нужно еще осветиться. Нужно еще. И вот это состояние, постоянный голод по Богу, это то состояние, которое притягивает Бога к тебе.
І ось цей стан, постійний холод по Богу. Це той стан, який залучає Бога до тебе.
Я не знаю, вы меня поняли или нет.
Я не знаю, ви мене зрозуміли чи ні.
Получается, стремлюсь, хочу познать Его, хочу познать Его Слово, хочу познать Его истину, хочу Его святость, хочу быть похожим на Него, хочу пребывать в Его Слове, хочу получить откровение.
Виходить, прагну, хочу пізнати Його, хочу пізнати Його Слово, хочу пізнати Його істину, хочу Його святості і бути на Нього схожим. Хочу перебувати в Його Слові, хочу отримати откровення.
Вот это состояние, которое Бог любит наполнить.
Це стан, який Бог любить наповнити.
Такое сердце Бог мимо не проходит.
Та повз такого серця Бог не пройде.
И в таком состоянии Бог открывается больше и больше и больше.
У такому стані Бог відкривається більше і більше і більше.
И такой человек, в нем появляется божественная уверенность.
І така людина, в ній з'являється божественна впевненість.
В нем появляется Бог со мною, Бог слышит меня, я не брошен.
В ній з'являється Бог зі мною. Бог чує мене. Я не викинутий.
Господь Иисус, мой ходатай, когда я молюсь, Он посредник.
Господь Ісус, мій заступник. Коли я молюся, Він посередник.
Мои молитвы имеют силу.
Мої молитви мають силу.
Второе.
Друге,
Что дает силу нашей молитвы?
що дає силу нашій молитві?
Твой образ жизни.
Твій спосіб життя.
В чем ты пребываешь?
В чому ти перебуваєш?
На уровень эмоциях, на уровень мышления, на уровень твоей внутренности определяет, сильна твоя молитва или слабая.
На рівні емоцій, на рівні мислення, на рівні твоєї внутрішності визначає, сильна твоя молитва чи слабка.
Иоанн пятнадцатой главы,
Від Івана, п'ятнадцятий розділ, з другого вірша по сьомий.
второй стих по седьмой. «Всякую у меня ветвь, не приносящую плода, он отсекает, и всякую приносящую плод очищает, чтобы более принесла плода.
Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає. Але всяку галузку, що плід родить, обчищає, щоб рясніше родило, вірші дійшли.
Вы уже очищены через Слово, которое я проповедовал вам.
Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті, перебуваєте в мені.
Пребудьте во мне, и я в вас, как ветвь не может приносить плода.
Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама себе.
Кто не будет во мне, извергнется вон и засохнет.
Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне.
Седьмой стих. Седьмой стих.
Сьомий вірш.
Если пребудете во мне, и слова мои в вас пребудут, слушайте внимательно, то чего не пожелаете,
Коли ж у мене перебуватиме, а слова мої позостануться в вас. Слухайте уважно. То просіть, чого хочете.
просите, и будет вам.
Просіть, і станеться вам.
Это называется живая молитва.
Це називається жива молитва.
Когда чего бы я ни просил, будет мне.
Коли чого я не попросив, буде мені.
А какое условие?
А яка умова?
Важно пребывать в Боге.
Важливо перебувати в Богу.
Имеется в виду быть занят Богом, быть занят Его Словом, занят твоих, в твоих мыслях, в эмоциях, в твоих словах и в действиях.
Бути зайнятий Богом, зайнятий Його Словом, зайнятим бути у твоїх думках, емоціях, в твоїх словах, в твоїх діях.
Быть охваченным Богом.
Важливо охопленим бути Богом.
Вы знаете, когда подростки влюбляются в первый раз, вы знаете, что у них бывает?
Коли підлітки, вони закохуються вперше. Ви знаєте, що у них буває?
Они охвачены, не видят землю, летают, охвачен.
Вони охоплені, не бачать землі, літають, охоплені.
А Библия говорит, Иисус говорит, кто будет охваченным Богом таким же образом и Словом моим в его исполнении, такой человек все, чего пожелает, он попросит и будет ему.
А Біблія говорить, Ісус каже, хто буде охопленим Богом, таким же чином і Словом моїм в його виконанні, така людина, чого не забажає, попросить і станеться йому.
Это признак сильной, эффективной молитвы.
Це ознака живої, ефективної молитви.
Живи захваченным Богом.
Живи захопленим Богом.
Третье, последнее.
Третє, останнє.
Если хочешь, чтобы молитва твоя была живая,
Якщо хочеш, щоб молитва твоя була жива,
важно, чтобы было проявлено дерзновение.
важливо, щоб була проявлена відвага.
Дерзновение.
Відвага.
Это очень важно.
Це дуже важливо.
К Евреям четыре шестнадцать Библия говорит: «Посему да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи».
До Євреїв чотири шістнадцять. Біблія говорить. Отож приступаємо з відвагою до престолу благодаті, щоб прийняти ми милість та для сучасної допомоги знайти благодать
Когда идешь к Богу, собираешься молиться, Бог говорит, чтобы твоя молитва работала, чтобы она давала помощь, чтобы Божья помощь пришла, нужно приступать, нужно приходить к Богу в молитве с дерзновением, с уверенностью.
Коли йдеш до Бога, збираєшся молитись, Бог говорить, щоб твоя молитва працювала, щоб вона давала допомогу, щоб Божа допомога прийшла. Треба приступати, треба приходити до Бога в молитві з сміливістю, з впевненістю.
Это противоречит всему, чему нас учили.
Це протирічить всьому, чому нас навчали.
Нас учили: приди к Богу как можно ниже, как можно жалче, чуть-чуть слезы, и Он реагирует.
Нас вчили. Прийди до Бога, як можна нижче, якомога жалкіше, чи трошечки сліз, і він реагує.
А Новый Завет утверждает наоборот.
А Новий Завіт стверджує навпаки.
С дерзновением, с уверенностью.
Навпаки, з відвагою, з впевненістю.
Почему?
Чому?
Потому что, когда идем к Богу, я Его дитя.
Коли йдемо до Бога, я його дитина.
Мы свои Богу.
Ми свої Богу.
Скажи, я не чужой.
Я не чужий.
Я имею Божье обетование.
Я маю його обітниці.
И они дают мне гарантию.
І вони дають мені гарантію.
Я не попрошайка.
Я не жебрак.
Я полноценный гражданин Царства Божьего.
Я повноцінний громадянин Царства Божого.
Вы знаете, разница между тоталитарных режимов
Різниця між тоталітарним режимом
и нормальных, нормальных стран.
і нормальною країною.
В нормальной стране у гражданина есть права.
У нормальній країні у громадянина є права.
Гражданин имеет право говорить с полицейской, говорить с секретной службой, с солдатом, с кем угодно.
Громадянин має право говорити з поліцейським, говорити з секретною службою, з солдатами, з ким завгодно.
И главная его позиция
І головна його позиція
– это достоинство гражданина.
– це гідність громадянина.
А в тоталитарных режимах у гражданина нету прав никаких.
В тоталітарних режимах у громадянина немає прав. Жодних.
Поэтому он подходит, как говорят, ниже травы или дальше что еще там?
Тому він підходить нижче трави, наче кажучи, і ще далі тише води, тихше води.
Нет. Ниже травы, тише воды, да?
Так.
Ниже травы, тише воды.
Угу.
Чтобы меня никто не видел.
Щоб ніхто не бачив, то мене ніхто не помітив.
Чтобы меня никто не заметил. А Царство Божие – это не царство тоталитаризма, где нужно прятаться, чтобы меня не видели.
А Царство Боже – це не царство тоталітаризму, де треба ховатися, щоб мене не бачили.
Кто его знает, что ему нравится.
Хто його знає, що хто йому подобається?
Нет, в этом царстве есть конституция, есть закон, есть слова этого Бога.
Ні. В цьому царстві є конституція, є закон, є слова цього Бога.
Мы знаем, что Он любит.
Ми знаємо, що Він любить.
Мы знаем, что Он не любит.
Ми знаємо, що Він не любить.
Все открыто.
Все відкрито.
Поэтому в этом царстве я полноценный гражданин.
Тому в цьому царстві я повноцінний громадянин.
И имею право прийти и сказать: Господь Бог, Ты сказал в Твоем слове, просите, дано будет вам.
І маю право прийти і сказати: Господь Бог, Ти сказав в своєму слові, просити, просіть, і буде вам дано.
У меня есть нужда, и согласно Твоего слова я прошу, реши мой вопрос.
У мене є потреба. І згідно з Твоїм словом, я прошу, виріши моє питання.
Прошу во имя Иисуса.
Прошу в ім'я Ісуса.
Аминь. С дерзновением, с уверенностью, с ожиданием.
Амінь. З сміливістю, з впевненістю, з очікуванням.
Это та молитва, которую Бог хочет.
Це та молитва, яку Бог хоче.
Мы созданы по Его образу.
Ми створені за Його образом.
Мы созданы по Его подобию.
Ми створені за Його подобою.
Он ожидает от нас
Він очікує від нас дії Його дітей.
действия Его детей. Послание к римлянам, четвёртой главы семнадцатый по двадцать первый.
Послання до римлян, четвертий розділ, сімнадцятий по двадцять перший вірш.
Библия говорит об Аврааме.
Біблія говорить про Авраама.
Я поставил тебя отцом многих народов перед Богом, которому он поверил, который животворит мертвых и называет несуществующих как существующих.
Отцем багатьох народів я поставив тебе, перед Богом, якому він вірив, який оживлює мертвих і кличе неіснуюче, як існуюче.
Он сверх надежды поверил, через что сделался отцом многих народов.
Він проти надії увірував у надії, що стане батьком багатьох народів.
По сказанному, так многочисленно будет семя твое.
За сказаним таке численне буде насіння твоє.
Важно. И не изнемогший в вере.
Важливо. І не знеміг він у вірі.
А как он не изнемогший?
А як він не знеміг?
Он не помышлял,
Він не вважав, не думав.
что тело его почти столетно уже омертвело, и утроба Сарина в омертвении.
Свого тіла завжди помертвіле. Завжди обмертвіле. Бувши майже сторічним, ні утроби Сариної зазмертвіло.
А что он делал? Он не поколебался в обетовании Божьем,
І не мав сумніву в обітниці Божу через недовірство.
но, но прибыл твердо в вере, воздав славу Богу.
Але зміцнився у вірі і віддав славу Богові.
Будучи вполне уверен, что Бог силен и исполнит обещанное.
І був зовсім впевнений, що він має силу і виконати те, що обіцяв.
Господь, я в Тебе верю.
Господь, я в тебе вірю.
Я доверяю Тебе.
Я довіряю тобі.
Но моя вера основывается на то, что я знаю Тебя.
Але моя віра заснована на тому, що я знаю тебе.
И Ты открываешься мне.
І ти відкриваєшся мені.
Обещаю не колебаться по отношению к Тебе в моих мыслях, а я буду всегда хранить состояние вполне уверен, ибо я доверяю Тебе, Твоей воле
Обіцяю не сумніватися стосовно тебе в моїх думках, а я буду завжди берегти. Стану повністю впевнений, бо я довіряю тобі, твоїй волі
для моего блага.
для мого блага.
Когда я доверяю Богу, я Ему доверяю полностью.
Коли я довіряю Богу, я повністю йому довіряю.
Даже когда что-то идет не так, как мне хочется,
Навіть якщо щось йде не так, як мені хочеться, я вірю, що його воля краще для мене.
я верю, что Его воля лучше для меня. Иногда может так не показаться,
Іноді так не здається.
но я хочу верить Богу, потому что Он любящий.
Але я хочу вірити Богові, тому що Він люблячий.
Слава Богу, я так, я люблю молиться. Притом я же по профессии инженер. Я заметил, когда я молюсь, все, что я делаю, оно делается сильнее. Когда я не молюсь, делается слабее. Получается, молитва дает нам силу не только получить ответ от Бога. Молитва делает нас сильными. Мы становимся на порядок выше того, кем мы являемся, когда мы не молимся. Живи жизни молитвы. Я хочу вам показать несколько свидетельств людей, которые получили свое чудо от Бога, потому что, не потому что мы помолились только на собрании, нет, а потому что то, что мы молились до, сделало, чтобы слова, которые мы говорим, действовали, и произошло чудо. Давайте посмотрим.
Мене ма- звати Маша.
Маша, що у вас трапилось, Маша?
У мене була травмована е, нога, була по- пор- порвана, оця ліва травмована, була порвана зв'язка.
Яка? Ліва чи? Ага, так.
Была порвана
Ага.
Ще благодаря тому, і коли я стала ходити сюди до вас у- в церкву вашу, в мене е, стало набагато легше.
связка на левой ноге.
У мене було зріння погане, стало легше.
Ага. Так.
Я вже почала бачити, а то в окулярах. Я можу без окулярів навіть дивитися.
Коли ви почали ходити до нашої церкви?
Ну, місяця шість, десь так, за шість місяців.
Шість місяців. Тобто це є правда, це є справжнє.
Це так, це є правда.
Спасибо, Господь, за Машу во имя Иисуса. Аминь. Вітаю вас.
Доброго дня.
Да.
У мене чотири місяці боліла шия і віддавало в плечі. Зараз біль зовсім почти ушла.
Так.
Четыре месяца болела шея,
Залишилося чуть-чуть.
Як вас звати?
отдавала в плечо, и боль ушла.
Наташа.
Наташа, Боже, благослови Наташу во имя Иисуса. Слава Богу за такие свидетельства. Я всегда рад, когда я вижу, что Бог действует. Но самое главное чудо, Бог, когда приходит в твою жизнь. Если ты еще не покаялся, еще не принял Иисуса, хочу помолиться с тобой. И после этого буду молиться, чтобы чудо исцеления произошло с тобою также. Но для спасения скажи со мной: Отец Небесный, прости меня все мои грехи во имя Иисуса. Аминь.
Теперь возложи руку там, где болит в твоем теле, с ожиданием чуда. Во имя Иисуса я запрещаю всякой болезни и немощь. Во имя Иисуса. Аминь. Слава Господу, слава Богу. Если вы что-то получили от Бога, сообщите нам, мы хотим праздновать вместе с вами. Пусть вас Бог благословит, мы вас очень любим.